Отже, ми досягли мільйона користувачів у Live Good за тринадцять місяців. Неабияк натхненний. Велике досягнення. Давно у галузі. Як в харчових добавках, так і в мережевому маркетингу. Мали багато гарних пробігів, значного зростання, успіху. Але не бачив стільки людей, що в захваті від компанії, можливості, лінійки продуктів, як в Live Good. Саме чого ми прагнули. Потреба на ринку, потреба в мережевому маркетингу, потреба в галузі здоров'я, мати добавки, що люди можуть справді купити, не жертвуючи якістю, постійністю, чистотою, всім, чого бажаємо. Захоплююче. Об'єдналися з класними людьми. Запросив мого доброго друга Надера Казана, іншого доброго друга доктора Райана Гудкіна і його дружину Лізу, які здоров'я, самопочуття, фітнес. Маю на увазі, вони цим живуть, вкладають пристрасть у ці продукти і навчають людей, як отримати максимальний результат. Вітаю всіх за участь у цій чудовій подорожі. Дякую, що довіряєте нам, вірите в нас. Знову вітаю за те, що ви бачите це бачення і допомагаєте нам поширити слово і робити це реальністю. Тому що справді мільйон учасників – це круто, але це тільки початок. Думаю, наступні кілька років будуть ще захопливішими. Так що майте чудовий день, хлопці. До зустрічі на вершині.